Честь. Ніби кладеш слухавку і видихаєш розмову, як сигаретний дим. Честь. Ніби змахуєш піт із чола. Ніби довго під сонцем кудись без цілі бредеш. Стій. Дай поправлю тобі комірця. Ти у мене такий красивий єдиний син. Стань. Хай іще раз на тебе гляну. Хай ще мить у дверях подивлюся, так швидко йдеш. Честь, коли струнко стаєш не від наказу, а перед досвідом і покірними йому людьми. Час. Це коли вже не ми постійно про них, а вони тепер у серцях і постійно про нас.
Тяжко в тому, що дивишся на це все, коли молоді хлопці мають великі травми, такі як без рук, без ніг. Подальше їхнє життя, ну, це страшно. Саме більше, що страшно.
Трепет викликають твої походеньки серед людей, а не страхи. Терпить все, крім історії, вона ніколи, сердега, не розбереться сама. Біль, ніби думав, що знав, а насправді же он великий, великий який блік від люстерка нагадує щось, від чого ніколи більше ти не втечеш.
Яскравий спалах. Я спочатку думав, що нас почали штурмувати, а потім вогонь. Все.
Цей автобус єдиний в Україні подібний, можна назвати навіть це флагманом. Його унікальність в людях, які тут працюють, це саме головне. Ну що, екіпаж, вітаю вас з початком вашої двотижневої ротації на борту Австрійки. Роботи багато, враження обіцяють бути незабутніми. А так, з Богом, і пам'ятайте, ви тут заради кожного життя.
Честь. Ніби кладеш слухавку і видихаєш розмову, як сигаретний дим. Честь. Ніби змахуєш піт із чола, ніби довго під сонцем кудись без цілі бредеш.
Це автобус, історія, яку, напевно, ну, повинен знати весь світ, тому що ну, це легенда.